Ну, бачите, питання з поставками Петріот все ж таки зрушилися. Білий дім офіційно підтвердив передачу Петріот і говорить про те, що це буде частиною тієї військової допомоги від США обсягом майже 2 мільярди доларів. Навчати українських бійців користуватися Петріот будуть у третіх країнах. Нарешті, так, про це вже Білий дім говорить. Як гадаєте, що стало тригером? Тому що навколо Петріот останнім часом так само точилися і були різні прогнози і пояснення, надійдуть вони, не надійдуть, і ось уже маємо офіційну реакцію.
Ну, тригером однозначно це стає те, що Російська Федерація знищує нашу енергосистеми, наші об'єкти критичної інфраструктури, і ми розуміємо, що Україна буде відбудовуватись. Я думаю, тут багато факторів. По-перше, це захист самої нашої держави від того, тому що це йде терористична війна, і як би там хто не хотів бути осторонь цієї війни, вони розуміють, що цього допустити не можна, тому що завтра можна опинитись в такій же ситуації. І так само багато менш сильних союзників, ніж США, які теж залежать їх обороноздатність, в тому числі і країни НАТО або союзники НАТО, які будуть бачити, що просто знищують країну, а ніхто не допомагає, там серйозно не можуть побороти оцю систему, то ну, буде інше відношення і буде дуже багато питань. Це перше. Друге, я вважаю, що США потрібно показати, що вони можуть закрити будь-яку країну від ракет. І я думаю, це зараз те місто, де їм потрібно це показати. Знову ж таки, щоб показати всім, що вони своїми силами і засобами можуть це показати. Чому раніше про це? Ну, я думаю, в мене є своя теорія, тому що як і про Хаймарси. Я скажу так, що ми свого часу недооцінили ракети С-300, які стоять у нас на озброєнні. Там багато військових експертів і військових приходили і казали, ну, у нас там були проблеми там з деякими там каналами зв'язку, клістронами, пам'ятаємо, всі оці були до війни. Наскільки у нас дивізіонів було, там, на кількість не буду називати. Одна із них частина, половина була готова на 100%, а половина не мала клістронів. Ну, деяка частина не мала клістронів. Це спеціалісти знають ці нюанси, до чого це призводить. Але плюс давали оцінку збиття цими ракетами С-300, що вони там по літакам працюють там коефіцієнтом 0,7 у них, а по крилатим ракетам, ну, можуть збивати їх 10% або балістичних. Але а до цього ж ніхто ніде їх не перевіряв. Це ракети, які по факту стали на озброєння, коли не було великих війн. І все своє життя вони, ну, свої цикл життя вони прожили без великої війни. І, ну, може, одиничні рази були, коли вони стріляли по великим цілям, ну, по справжнім цілям. Але коли почалась велика війна, по факту вони себе показали краще, ніж на них розраховували. Це збиття, високий процент збиття балістичних ракет, крилатих ракет, збиття літаків. Росія не змогла завоювати те, що вона сподівалася, це стало ключовим панування в повітрі. І всі вже знають, що таке С-300. Причому ці С-300 стоять на озброєнні в Російській Федерації, а є і С-400. І, наприклад, привези сюди зараз Петріот, який, наприклад, Да. І привези сюди Петріот, який покаже себе менш ефективно, ну це вже таке протистояння, ми ж розуміємо, що холодна війна, вона десь продовжиться.
Продовжуйте думку.
Тому, я думаю, точилися в тому числі до того всього, що я сказав, що їм потрібно, точилися, я думаю, ще навчання, дивилися, співставляли і розуміли, що можемо, а ми не можемо. Я думаю, що якщо вже зараз прийнято рішення, то вже конкретно визнано, що це серйозні системи, які можуть серйозно протистояти Російській Федерації, і вони їх сюди поставлять. Ну, уявіть, наприклад, якби вони поставили і вони не змогли збивати російські ракети. Це можна було поставити хрест на всьому американському ППО і сказати, потрібно по-іншому. Але зараз, якщо вони стануть, покажуть свою ефективність, то це, я думаю, ще раз доведе Росії, що вам нема в яку сторону рухатись. Якщо ми говоримо про німецькі, там французькі, ті самі іриси, вони показали вже свою ефективність. По факту зараз країни НАТО перевірили ще раз в нас, закривши наше небо там частково свої сили ППО, своїми силами ППО ще раз показали, що по факту вони знають вже, як протидіяти всім ракетам, які є на озброєнні в Російській Федерації. Якщо зараз ще додати Петріотам, то питання буде просто стояти. Це нарощування систем ППО, і Росія залишиться беззубою перед НАТО, тому що характеристики своїх ракет вони вже показали, характеристики ППО вже в бойовій ситуації були всі відпрацьовані, вони збиті, і Росії по факту не буде, крім ядерної зброї, нічим загрожувати ППО. А значить кількість, просто Європа наростить, і ми наростимо їх кількість ППО, і можна буде говорити на рівних. Ядерна зброя, ну це вже питання протистояння вже Сполучених Штатів і Росії. Тому Росія вже багато чого втратила і показала в цій війні, і з цього потрібно буде вилазити досить довго.
Так чи інакше, одна із топових тем зараз – візит президента Зеленського до Вашингтону. І тут Білий дім розсекретив певні деталі, вже розкрив певні деталі цього несподіваного візиту. Говорять про те, що Байден запросив Зеленського ще 11 грудня під час телефонних перемовин. І в Білому домі стверджують, що Байден під час зустрічі не збирається тиснути або штовхати президента Зеленського до переговорів із Росією, а навпаки працюватиме над тим, щоб Україна була в найкращій позиції за столом переговорів у майбутньому. Як гадаєте, під час ось цих неофіційних перемовин, які будуть між лідерами двох країн, все ж таки обговорюватимуть впровадження мирного плану Зеленського детально, так? Тому що про це американська сторона, була така інформація, схвально поставилася, вона схвалила цей план. Чи все ж таки станеться так, що в обмін на Петріот в Білому домі своє американське бачення цих мирних перемовин запропонують?
Ну, я думаю, вони однозначно прощупають почву, як кажуть, і однозначно щось запропонують, щось питають, будуть намагатися вияснити ці червоні лінії президента. Президента, знаєте, коли ми говоримо про план Зеленського, це ж не те, що Зеленський захотів і сказав, от у мене отакий план, я буду отут червоні лінії. Це так може сказати Путін. Отут я йду на перемогу, на уступки, отут я не йду. Зеленський же свій план ґрунтує, і це 100% на взагалі на, як правильно сказати, на тому, що думає український народ, і він бачить це, він зчитує це, працюють спеціальні люди, які бачать. Він бачить в інформаційному полі, як солдати, так само спілкуючись, в тому числі в Бахмуті з солдатами, він бачить взагалі, як відбувається, які настрої, да, правильно, які настрої в населення, і він від цього вже будує свій план. Да, якби настрої були, ай, давайте віддамо Крим і Донбас, я думаю, що там він міг уже коригувати свою думку. А коли український народ, ми бачимо настрої, сказали, ми частини української землі ми нікому не віддамо і будемо битися, президент не може сказати щось інше. Як би там не хотіли наші, ну, я не кажу, що вони хочуть, я просто кажу, як би хотіли наші партнери. Тому він розуміє, що він представник народу, а не вершитель суддів, як Путін, який може будь-яке рішення завоювати Херсон ціною там тисячі втрат своїх солдат, а потім здати його знову ж таки ціною тисячі втрат. Так само і Харківську область завоювати, а потім здати її і просто мовчати. Тому я думаю, що почву все ж таки вони будуть прощупувати, і оці червоні лінії, за які ми не заходимо, вони будуть говорити там, а кордони до 23 лютого або кордони до 91-го року. А що вам потрібно? А це ми дамо, не дамо, а це ми не дамо. Я думаю, дискусії будуть точитися і умови будуть обговорюватися, але тут головне, щоб була наша правильна позиція президента Зеленського. Якщо він буде дотримувати своєї позиції, вона, в принципі, влаштує весь український народ, я думаю.